Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика і трішки темно в цьому випуску, тому що світла немає. Але це нічого, ми поговоримо про матч Німеччина-Україна, підготовка до чемпіонату Європи, поговоримо про те, що власне цього матчу готувала збірна України. Мені здається, це було доволі очевидно, коментатор це зауважив відразу, і я з ним повністю погоджуюсь. Бо Україна так доволі відверто віддавала м'яч супернику, так і сідала в низький середній блок, навіть ближче до низького, все-таки 5-4-1. І в принципі, що я хочу сказати, мені здається так, що це такий супероборонний, очевидно, спосіб зіграти проти сильного суперника, так, такий спеціально підібраний, мені здається, Німеччина, тобто це може бути варіант під Бельгію. Матч в групі буде такий важливий, можливо, десь під вирішальні хвилини, але в принципі, мені здається, Україна не дуже, гравці України, які є наразі в команді, не дуже пасують під цю схему, тому що в нас недостатньо центральних захисників високоякісних, так, ну, двох Матвієнко, Забарний, це гарантовано люди стартового складу в збірній України. Сватко, ну я не впевнений. Плюс, якщо ви говорите про п'ятірку позаду, все-таки ця трійка центральних, двоє з них як мінімум повинні дуже добре просувати м'яч. В наведенні бажано, причому так, тобто, щоб він отримав м'яч, тому що позаду є трійка, відповідно, небагато команд зустрічає трійкою нашу команду, так, там 4-3-3 зазвичай, і ну, якщо там одна людина або дві, дуже добре, коли з цієї трійки флангові футболісти можуть отримати м'яч і просунути. Забарний це робить добре, Матвієнко ні, Матвієнко просуває м'яч зазвичай тільки передачами. Це теж добре, але це ніяк, ну, не використовується в трійці позаду центральних захисників. Тому мені здається, все-таки ну, там у нас є деякий недолік в трійці позаду. Окрім того, в збірної України центральний трикутник доволі сильний зараз. І його, ну, ніяк не побудуєш так. Зінченко ходив з лівого самого флану в центр в розвитку атаки. Це доволі довго, часто він опинявся на фланзі. На фланзі його сильні сторони, ну, не так добре розкриваються. Це не футболіст рівня АПЛ, яким він насправді є. Ось коли ми граємо 4-3-3 або 4-1-4-1, то Зінченко може грати в центрі більшу частину матчу, і це якби краще. Цього не було в цьому матчі, і це, ну, це така проблема, недолік. Тому я думаю, що цю схему 5-4-1 буде використовуватись на Євро виключно в захисті, виключно, знаєте, в якихось таких моментах, коли треба вже чисто відзахищати результат. Можливо, проти Бельгії, можливо, фінальні хвилини в групі або десь там в плей-офф також, якщо буде сильний суперник. Що стосується саме цього низького блоку збірної України, як ми зустрічали, мені здається, що не ідеально, як мінімум, так, навіть попри те, що ми зіграли 0-0 проти Німеччини, ми багато сідали саме цей низький блок, і ми багато саме в ньому дозволяли суперникам створювати. Я намагався спочатку якось виділити якісь конкретні проблеми, що було не так.
з ним, але в результаті я дійшов до висновку, що це буде доволі довгий розбір. Але якщо коротко, то на фланці були не дуже злагоджені дії, десь в ситуації банальних 2-2, 3-3. Німці могли підготовити якийсь простріл, подачу. Ми дозволяли їм атакувати глибину прямо по центру. Були випадки, коли гравці збірної Німеччини вривалися в штрафний майданчик, отримали там розрізні передачі. Були випадки, коли отримували м'яч між лініями, таких навіть доволі багато було, так? Хоч здавалось би, лінія 5, лінія з 4 футболістів, доволі компресований простір, але все ж таки вдавалось. В зонах завершення були особливо ці доволі прості подачі були в другому таймі, коли почався, Німеччина почала подавати просто в штрафний майданчик і виявляється, що там теж не справляється. Це проблема як в захисті, те, що там десь захисники не встигають спрацювати по гравцях, які вбігають в зону завершення, так і те, що подачі доволі легко давали підготувати. Так, у нас там, особливо мені не подобається, як рухається один нападник, у нас там що Яремчук, що Довбик. В цьому аспекті гри вони найсильніші. Можливо, це не найважливіший аспект для нападника, але коли ви сідаєте в низький блок на 70% ігрового часу, ви хочете, щоб проти вас не робили таких простих подач. Ну, тому що це може бути небезпечно, якщо там особливо високі нападники суперників. І, ну, що Довбик, що Яремчук, вони насправді не дуже багато рухаються, щоб завадити підготувати ці подачі. Така проблема теж була. Тому, в принципі, в цілому ось цей низький блок, ну, скажімо так, звісно, що команда суперниця буде створювати епізоди в таких випадках, але мені здається, що цих епізодів було дуже багато, якщо ви намагаєтесь саме зіграти надійно від захисту. При цьому я зауважу, хочу, щоб неправильно зрозуміли, мені не подобається саме низький блок. В цілому по грі збірної України я розумію, що свідомо віддали м'яч Німеччині, при цьому Німеччина не забила, хоч мала шанси, і видно потенціал в атаці. Так, коли вже Зінченко розташовувався в центрі поля, коли команда починала атаку, в білдапі доволі впевнено розпасовували передачі. Так, мені здається, що потенціал є. Україна просувала м'яч доволі добре, завершила атаками. В принципі, про атаки, як ми це робили, я хочу, напевно, по наступному матчі комусь товариському, тому що буде більше епізодів, що розібрати, які в нас сильні сторони є. Більшість ми їх все одно знаємо, можливо, подивимося, щось Ребров нове награє. Я думаю, так буде розумніше. Але, в принципі, скажу, що по атаці непогано. Мені здається, цей час невеликий, свідомо невеликий, який Україна контролювала м'яч, створювали непогано. В принципі, те, що я вже зауважив давніше, і те, що мене не здивувало цього матчу, що Україна грала в 5-4-1, це тому, що Ребров насправді пластичний тренер. Він фактично під будь-яку команду дещо змінює, причому так суттєво в грі збірної України. Я кожен раз дивувався, тепер вже не дивуюсь. Тобто я розумію, що це підготовка, певна підготовка під конкретних суперників на чемпіонаті Європи, під сильних. Навіть не факт, що Ребров буде це використовувати, можливо, він це дійсно використовує як експеримент, подивитися, що воно працює чи не працює, якщо працює, то що можна поправити. Тобто він ще буде собі робити якісь висновки. Я на 95% Впевнений, що, зокрема, проти слабших суперників групи, проти Словаччини і проти Румунії, збірна України все-таки буде грати з четвіркою позаду, з трикутником по центру, тобто це буде 4-1-4-1. Мені здається, так Ребров частіше всього грає, можливо, 4-3-3. Окремий висновок, який я собі зробив для себе, і, можливо, його так само зробить тренерський штаб, ця от гра в 5-4-1 в низькому блоці мені не подобається від збірної України. Очевидно, що тобто вона не розкриває потенціал в атаці, вона його сильно ущемляє, тому що не можна випустити додаткову людину в центр, тому що центральні захисники все-таки вони не мають такого атакувального потенціалу, щоб позаду їх трійку залишати. Такі от мої думки про це все. Зінченко, звісно, у нас там по-іншому атака трішки розвивається, Зінченко йде всередину, але це все одно працює не дуже добре. Мій висновок, я би хотів, щоб проти навіть тієї самої Бельгії Україна все-таки грала більш інтенсивно проти м'яча. Звісно, тоді є проблема те, що Україна не дуже фізично витривала, як часто показує практика, так на три матчі може не хватити. Але все одно, мені здається, це кращий варіант. Ну, але це моя думка. Тобто я погоджуюся, що це суперечливе твердження, і тут може футбол по-різному це все розвинути. Так, можливо, просто десь не хватить фізики, і Україна би пропустила 3-0 проти Німеччини, хоч і виглядала би краще. Це якби теж цілком зрозумілий розвиток подій би був. Детальніше я поговорю ще в наступних випусках, буде ще дві товариських зустрічі. Так, я думаю, що варто поговорити про те, як Україна буде зустрічати в середньому і високому блоках, а також про розвиток атаки щось поговоримо. Окрім того, якщо у вас є якісь питання по персоналях, так, можливо, ви бачите когось іншого, а не Степаненка, наприклад, в опорній зоні, хто б це міг бути, так, то пишіть свої коментарі, питання, я спробую на це відповісти теж, ну, свою думку, власне, всього лиш свою думку вам розкажу. Дякую вам за перегляд цього відео. Щасти, до зустрічі!